Дітки, сьогодні у нас незвичайна математика. Ми з Мурчиком намалювали картинки. По цих картинках ми і будемо проводити математику. Подивіться, хто це? Це жирафа та зебра. Порівняйте цих двох тваринок. Скажіть, хто з них вищий? Жираф. А нижчий? Зебра. Так, молодці. Тепер наступна картинка. Хто це такі? Котик і собачка. Хто знаходиться зліва? Котик. А хто знаходиться справа? Собачка. Молодці. Дивимось на наступний малюнок. Зайчик, мишка, віслючок. Хто знаходиться між зайчиком та віслючком? Мишка. А хто знаходиться зліва? Зайчик. А справа? Віслючок. А тепер дивіться. Ось яка картинка. Зверху равлик, знизу черепашка, справа ліс, де живуть їх матусі. І як же ви гадаєте, хто дістанеться лісу першим? Равлик по рівній доріжці чи черепашонок по хвилястій? Звісно ж, равлик. В нього дорога рівнесенька, а черепашонку прийдеться довго повзти по хвилястій. А тепер подивіться на наступний малюнок. Що ж це? Це повітряні кульки, звісно, зелена, жовта та помаранчева. Давайте подивимось, скільки зелених кульок? Одна. А скільки на малюнку жовтих кульок? Так, теж одна. А скільки я намалювала помаранчевих кульок? Теж одна. Давайте їх всі порахуємо. 1, 2, 3. Кульок у нас разом 3. Запам'ятали, так?
Три повітряні кульки. А тепер погляньте на зайчиків і на доріжку. Зліва зайчики, а справа морквички. Який зайчик дістанеться морквичок першим? Той, який зверху, чи який знизу. У верхнього зайчика дуже складна дорога хвиляста, а у нижнього рівненька. Тож по рівненькій доріжці дістанеться першим зайчик, який знаходиться знизу. А ось зверху я намалювала їжачка, знизу ведмедика. Подивимось спочатку на їжачка. Що знаходиться у нього справа? Яблучко. А зліва, так, груша. А у ведмедика справа груша, зліва яблучко. От і добре. А наступна картинка. Так, на ній драбини. На драбині зліва собачка. На середній драбині ми бачимо котика, і за драбиною хтось заховався. Скажіть, хто зверху на драбині? Собачка. А під драбиною котик. А за драбиною равлик. І тут все вірно. А тепер подивимось на равлика. Перед ним багато складних доріг до лісу, до матусі. Зверху ламана, посередині рівненька і знизу хвиляста. Якою дібратися равлику? Звісно ж, молодці, рівненькою. А тепер перевіримо тваринок на швидкість. Рибка та черепаха. Хто дуже швидко пересувається? Рибка. А повільно черепаха. На наступній картині машина і велосипед. Швидше їде машина, а повільно велосипед. А тут я намалювала для вас ракету та хмаринку. Швидко пересувається повітрям ракета, а тихо пливе повільно хмаринка. А ось змійка та равлик.
Змійка пересувається швидко, а равлик повільно. Ось і вся наша з Мурчиком весела математика. Якщо сподобалося, пальчик вверх. Прощаємось ненадовго, а до завтра. Пока!